Вами знову Roman. Ми сьогодні. Я собі скачав нове збереження екрану, тому що у мене дуже цей. Я взагалі не міг робити далі 15 хвилин. Я сьогодні буду грати в Клеш Рояль. Так бути знімає. Короче, ну майже включилося. Не знаю. Так. П'ять всім. Принцеса повезла. Ну, добре. У мене є. Що з легенд в мене є, то це Спарки. В бій вже. Це для вас буде пару хвилин. Це для вас буде пару секунд. Почекайте хвилинку. Ну, все. У мене вже включилося все. Вот. Як ви бачите, в мене зараз трохи лагає, тому що.
Ясно, я програв. Тут дивлюся відео. Короче, хтось ізгоняє когось. Беремо спарки. Йдемо в бій. А, не було треба зупиняти, можна було не зупиняти. Петька. Зарядку поставив. Ой, ти завтра посмотрим, не треба я.
Так лагати почало. Ви помітили, як лагає? Нам це не заважає. Так, він вистрибує на нас. Пускаємо сюди я дишку. Братішку. І так знищуємо. Останні секунди вбили. 4 секунди. Фейл.
От мій друг там то місце, коли нас там нападає. Йому там якийсь сундук точно випав. Люба, злізь з мене. Ясно. Спасибо, пишу.
А мій друг знову місу клонують вже. Так, якісь. Так, видно, фаєрбол уже використав там. Принцеску. От в цього, в Маріка дуже багато легенд. От бачите, в нього вже тут три леги. Подивіться, скільки там легендарок. Він злий. Бачите, в нього він собі цього і у цього. Я якось раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять легендарок.
Давай.
Тихо. Як? Так, муха вмирає. Мегаміньйон, тобто.
Вы издеваетесь. Давайте теперь сделаем так. Если на это видео набирается полтора
Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписку і тут трохи приколів. Дивіться трохи, пару хвилин приколів. Я з одного каналу, це мій улюблений канал, який дивлюсь. Одна хп таки на башні лишилась. Тут, звісно, що вже на вишку. Ну да, тут вже на вишку. Хвилинку почекайте. Алло.
А чого ти трубку не береш, я тобі дзвоню?
Я помітив, що ти до мене дзвонив, хотів тебе взяти. Але я знімав відео.
Що що?
Я знімав.
Ясно. Що ви там робите?
Та нічого, Люба дивиться мультики, а я відео знімаю.
Ясно. Скажи, ви там, Іра дала вам супу тою чи що?
Та, вона поїхала, я накидав Любі, вона поїла.
Суп чи що?
Та.
А ти сардельки, а ти сардельку ти з'їв?
Та, вона поїла суп. Що?
То я казав тобі сардельки на плиті в кастрюлі. Ти брав їх, їв?
Та.
З'їв, да? Чи їш?
Да.
Їх вже нема?
Їх вже нема.
Ну, тобто ще щось купити треба, да?
Да. Ну, пока
Ясно. Ну, яка... Що?
Нічого, що ти хотів казати?
Я десь через півгодини буду тільки вдома. Може,
Коротше, мені позвонили під час відео. Буду дивлятись приколи. Ні, не повністю подивлюсь.
No place to run, I'm in my own tomb.
Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки. Будь ласка, поставте, давайте поставимо 3 лайка і підпишіться на канал, будь ласка. Всім удачі і всім пока.